Таня, ти дома? Щось нікого нема. Тань, ти тут?
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Алло?
Алло, мам, а Таня тобі не дзвонила?
Ні. А що сталося?
Да вона мала зі школи прийти ще в обід, а її до сих пір нема.
Ну, може, затрималась де, з подружками гуляє. Подзвони комусь з її знайомих. А краще взагалі не впадай в паніку та почекай до вечора.
Ой, ти права, мам, може, і справді десь вона затримується, вже доросла дитина. Ну ти все одно, якщо вона тобі подзвонить, ти потім набереш мене, добре? Все, давай.
Естественно, все. Вот и я хочу это Дивна ситуація з правоохоронними органами вам. Також на неї було складено адміністративний протокол про
Алло.
Алло, ну що, Таня вдома?
Ні, нема. А котра зараз година?
10 вечора.
Ану, мам, чекай, щас її наберу.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть.
Алло, Саш, а Таня не в тебе?
Ти бачила, скільки зараз часу? Я тільки ліг спати.
Ну то прокидайся, твоя дитина пропала.
Чекай, як пропала?
Ну отак, я й додзвонитися не можу. Вона давним-давно мала зі школи додому прийти. Вона завжди попереджала, якщо затримується, або навіть якщо лишається в когось.
Добре, зараз я приїду, будь вдома.
Давай. Алло, Лера, это тетя Марина.
Здрасте, тьоть Марін.
А Таня не в тебе?
Ні.
А вона сьогодні взагалі була в школі?
Так, вона була на перших двох уроках, а потім пішла.
Куди пішла?
Я не знаю. А що сталося?
Сталося. Таня сьогодні не повернулася додому. І зараз ми її шукаємо. Вибач, Лера, мені треба йти. Ну що, нема? Ні. Подружка мої дзвонила однокласникам, вчителям. Дзвонила, кажуть, що пішла зі школи ще після другого уроку. Да, діла. Ну в поліцію ще немає сенсу дзвонити, бо не прийшло навіть і доби. А речі її всі на місці. Ти дивилась, може, вона щось забрала з собою? Ну, в неї з собою телефон і гаманець. Всі речі залишились вдома. Зарядка в неї на місці, павербанк на місці, все на місці. Не знаю, поїду тоді її шукати кудись. Не знаю, ну а куди їхати? Чорт його знає, я не знаю, де вона може бути.
Добрий вечір, Маріна. Здрасте, Саша. Здрасте. Здрасте. Добрий вечір. Ну що у вас? Які новини? Да ніяких новин. Лера, може, Таня тобі щось сказала? Може, вона в школі з кимось посварилася? Може, вона хотіла втекти з дому та налякати нас? Та ні, вона нічого такого не казала. В поліцію дзвонили? А, ще ні, не дзвонили. Треба, напевно, в школу сповістити, щоб вони там також почали якось шевелитися. Все, Саша, я так не можу, я буду її шукати. Ой, блін, Маріна, стій! Таня! Таня, ти де? Маріна, блін, тільки не впадай в істерику. Ну то що ти мені пропонуєш? Де мені зараз шукати дитину? Я також переживаю за Таню, але бігати вулицями Києва — це ідея так собі. Сидіти до ранку, склавши руки, я не збираюсь. Да ніхто не буде чекати до ранку. Ми зараз повернемось додому і викличемо поліцію. Мам, тут в нашому чаті виклали дещо. Що там? Да, Света. Алло, Маріна, повертайтесь додому зараз швидко. Саша, пошли. Що сталося? В нашому чаті виклали, що якусь дівчину машина збила біля школи. Ну, то треба обдзвонити лікарні. Вона жива. Господи, скажіть, ну вона жива чи ні? Ой, господи. Все, тихо, я дзвоню в швидку. Саша, викликай поліцію. Понял. Тетя Маріна, да ви так не хвилюйтесь, це ж, певно, не вона, її не було в школі. Так, краще б її там не було. Чекай, що ти сказала? Я кажу, що аварія сталася біля школи, а Тані там сьогодні не було. Ти сказала, що вона була на перших двох уроках. Ну, ну да, то я просто, певно, переплутала. Чекай, Лера, котику, якщо ти щось приховуєш, скажи нам, будь ласка, про це. Тебе ніхто за це сварити не буде. Просто це вже взагалі не шутки. Я нічого не приховую. Я тобі ще раз кажу, Лера, краще скажи, де Таня. Маріна, полегче, не треба так на дитину мою давити. Так і справді, Маріна, збавте обороти. Все, Лера, вибачте мене, будь ласка. О, це що? Стендап?
Все, братва, расходимся. Шоу закончилось. Финита ля комедия. Да, ну ми і справді краще вже підемо. Головне, що вона жива і здорова. Все, добраніч. Добраніч. Маман, папан. О, папан. Все, короче, нафиг, я спать. Да что еще такое? Ну сюда подошла. Саша, не треба. Я краще завтра з нею сама поговорю. Ні, ну ти глянь на неї, зовсім вже дівка розпоясалася. Так, все, я додому, бо мені завтра на роботу рано вставати. Все, давай, добраніч. Підйом. В мене до тебе два питання. Питання перше. Де тебе вчора носило? Питання друге. А чи ти в курсі, що через твої виходки нас тепер поставлять на учет у дитячу кімнату поліції?
Мам, мені пофіг.
Ну, правильно, пофіг. А чого в тебе губи такі сині?
Да, мам, це отек. Я збільшила губи. Не пам'ятаю, правда, де і як, зато тепер буду красоткою.
Що ти зробила? Ой, господи. Я так розумію, що в тебе з'явилися нові блатні друзі, перед якими ти ото виділуєшся, да? І тепер в тебе почалося нормальне доросле життя.
Ой, так, зрозуміло. Це тобі Лєрка їх здала.
Да Лера твоя вчора мовчала, як риба. Переживаю ото за тебе, а ти ведеш себе як малолітня.
Ой, да все, мам, не починай, голова тріщить. Що там в нас є, що похавать?
Своєю головою треба думати, а друзі такі ніколи тебе до добра не доведуть.